Гузар на кожен день, 25 травня. Досі ми йшли шляхом посткомунізму, постбільшовизму, пострадянського. Ще дуже багато радянського є в нас сьогодні. Проте, якщо ми з Божою допомогою будемо добре працювати, то звернемо на добрий шлях. Коли я повернувся в Україну, мене запрошували сповідати людей. Коли я сповідав, то ніхто не признавався в крадіжках, бо люди не вважали це гріхом. Такою була система: хто не крав, той не жив. У нас змінилося три покоління. 70 років радянської влади якраз і є три покоління. І всі вони дістали виховання в лапках. Їх учили, як не довіряти одне одному, як уникати відповідальності, як ставати безбожними сотворіннями.